На Рівненську АЕС надійшла масштабна допомога від Міжнародного агентства з атомної енергії. Фонд засобів управління з питань аварійної готовності та реагування підприємства поповнився сучасними протигазами.
Ми співпрацюємо дуже тісно з початку повномасштабного вторгнення. Наша співпраця посилюється, і це вже друга партія захисних масок. Перша партія, вона була якби пробною, нам прийшла невеличка кількість. Ми їх опробували, переконалися, що вони нам підходять. Зараз отримали більшу партію.
Новітніми засобами індивідуального захисту планують забезпечити персонал, що входить до складу аварійних груп і бригад атомної станції, які призначені для ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, зокрема радіаційної аварії.
Дані маски являються універсальними. Вони захищають не тільки від радіоактивного пилу і ізотопів, а також ми замовили спеціальні фільтри для захисту від інших небезпечних речовин.
Повнолицеві маски виготовлені з якісних матеріалів, розроблені з урахуванням анатомії обличчя, тому комфортні для тривалого носіння. Крім того, вони оснащені панорамною лінзою, що під час виконання виробничих завдань забезпечує широкий огляд навколишнього середовища. Атомники називають і основну перевагу сучасних засобів захисту.
Тривалість роботи фільтрів більша, ніж в наших наявних захисних засобів органів дихання.
У такий складний для нашої країни час співпраця РАЕС з міжнародними партнерами є надзвичайно цінною та важливою.
Хочу подякувати за взаємодію, за підтримку. Практично кожна зміна представників від МАГАТЕ, вони відвідують наші пункти управління, з нами співпрацюють, вони в курсі подій і наших потреб, і наша взаємодія набагато поглиблюється, набагато поширюється.
Нині управління з питань аварійної готовності та реагування РАЕС очікує постачання ще однієї партії засобів індивідуального захисту. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, УІТА ЗГ РАЕС.